В нього було якесь інтерв'ю, колись він давав подкаст, і він назвав жінок тьолками.
Ага.
І от мені це не сподобалося. Я роз... я пам'ятаю, я не можу описати чіткий концепт, але мені не сподобалося, що нав... що типу тьолки, які себе продають в інстаграмі, я щось таке пам'ятаю, я можу помилятися, і точний контекст я зараз не переказала, але точно я пам'ятаю фразу тьолка.
Угу.
Я вважаю, що це не окей чоловіку називати жінок тьолками в будь-якому контексті.
Прийнято. Тарас, тобі це бісить. Е, тільки це?
Так, тільки себе я не знаю, одне слово тьолка.
Одне слово тьолки.
Ну, мені цього достатньо. Ну, справді, мені, мені це не сподобалося.
А, да. Е, а тут на проєкті ти йшла, типу, з якоюсь надією? Для чого ти йшла взагалі на проєкт «Холостяк»?
Дивись, мені Тарас дійсно імпонує як особистість. Я згадала цю фразу з тьолки, бо потрібно було за щось зачепитися, але я пам'ятаю і щось хороше про нього.
Так.
Це, наприклад, його родинні цінності. Він публікує маму свою постійно, і це класно.
Угу.
Це говорить багато про нього як про чоловіка. І він дійсно сексуальний чоловік. Не буду казати, що він секс-символ, тому що я пам'ятаю, що йому це не подобається, але він, ну, сексуальний, гарний чоловік, в якого є чоловіча енергетика. І плюс я також казала це ще на програмі, на телешоу, що мені хотілося чогось нового. Мені хотілося зрозуміти е- і відчути, як, наприклад, по-іншому до мене можуть ставитися чоловіки.
А тебе от не бісить, ти бачила ці нарізочки в Тіктокі, там, де він реагує на всі там, а, м, круто, да.
А, о, ой.
А.
Ну, я просто, знаєш, я розумію, наскільки довго ми це все знімали. І інколи, ну, ти реально втомлюєшся. Ну, в мене там був такий момент, що я сиділа з ним на побаченні, він мене питає, ти переживаєш? А я думаю, боже мій, як мені тисне сукня, як мені хочеться в туалет. <laughs> Я отак от сиджу і кажу, так, дуже переживаю, візьми мене за руки. <laughs> Ну, там ж інші зовсім умови. Тому, знаєш, з призми того, що він казав, а, прикольно, це могло бути тому, що він реально вже втомився.